Росія отримує західні комплектуючі для своїх ракет в обхід санкцій. Комплектуючі з Німеччини та інших країн НАТО знайшли в російських ракетах «Кинджал» та «Іскандер». Про це повідомляє видання «Франкфуртер Allgemeine Zeitung». Серед постачальників компонентів Німеччина посідає третє місце. Про це повідомив виданню радник керівника Офісу президента України Владислав Власюк. За даними українських чиновників, в червні Росія подвоїла виробництво балістичних ракет і крилатих ракет із п'ятисот дванадцяти у дві тисячі двадцять другому році до тисячі шістдесяти однієї. Це стало можливим завдяки обходу західних санкцій через треті країни. За даними Києва, вісімдесят один відсоток контрабандних компонентів надходять зі Сполучених Штатів, вісім відсотків зі Швейцарії, а Німеччина і Японія ділять третє місце із трьома з половиною відсотками. Експорт іде через Китай, Центральну Азію, Туреччину та країни Кавказу. У списку постачальників компонентів виявили шістнадцять німецьких компаній. Їхні комплектуючі використовуються у виробництві російських ракет Х сто один, «Іскандер», а також у гіперзвуковому снаряді «Кинджал». Як повідомили у німецькому ем зе ес, інформація була дуже ретельно вивчена і передана в прокуратуру. Чиновники припустили, що компоненти доставили в Росію до війни і до набуття чинності санкцій. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.